Контрольну.
Палет з оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. OLX собі і людям.
Здається, переїв.
В мене є пан Жест.
Панжест – помічник для вашого травлення.
Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Долучайся.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
З Епіцентром все складається та будується легко. Будівельний сезон з дахозносною економією до мінус 50% в Епіцентрі та новій лінії.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Я відкриваю нові крафти і насолоджуюсь.
Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове відкриття.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Це Дасті. Операцію з порятунку розпочати. Дасті, допоможи. Добраніч.
Все, що шукаєш, і пилососи. OLX собі і людям.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Red Bull надає крила.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до 2 разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Твоя традиція додому на свята. Бути собою та бути зі своїми. Моє, твоє, наше.
Справжні німецькі традиції. Вони які? Перевірені часом та незмінні з 1906 року.
Щасливі години на Супер Плюс.
Супер Плюс. Дивись улюблене.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Що не так? Я не я ні.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Диски Персіл – експерт видалення плям. Наша найкраща формула проти плям розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Легко адаптується до тону шкіри. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою. Приховує те, що я хочу. Підкреслює те, чим пишаюся. Мій відтінок впевненості, мій відтінок свободи. 99% опитаних українських жінок знайшли свій відтінок тонального крему True Match. Адже ти цього варта.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки.
Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Для дітей Стоматофіт Аміні.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Нівея Селулар, збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та SPF 50. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Нівея Селулар. Шкіра для впевненості в собі, Нівея для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б6 антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б6 антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє 100% жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф більше, ніж просто чисто.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смартспори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Твоя традиція додому на свята. Бути собою та бути зі своїми. Моє, твоє, наше.
Щасливі години на Супер Плюс.
Супер Плюс. Дивись улюблене.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Друзі, а зараз ми часто.